Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас звіт по моїм найулюбленішим парфумам серпня місяця, останнього літнього місяця, у що я не можу повірити, бо осінь вже підкрадається. Якщо ви хочете дізнатися, які саме парфуми я полюбляла протягом серпня місяця, обов'язково продовжуйте перегляд цього відео, щоб дізнатися про них побільше, бо буде багато цікавого. А також не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку і підписатися на мій канал, бо це точно допоможе його просуванню, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені, як завжди, дуже цікаво дізнатися, які парфуми полюбляли ви протягом минулого останнього літнього місяця. Осінь вже скоро. Якщо у вас є якісь ідеї або вам цікаво дізнатися про певні парфуми на осінь, то обов'язково пишіть мені ваші відгуки у коментарях, я все читаю і дуже вам вдячна за підтримку. Ну а на цьому можна розпочинати з першого аромату. Це Oud Rain Tropical Storm від бренду Renier Perfumes. І він надзвичайно цікавий, бо це аромат уду, такого трішки брудного в поєднанні з фруктами тропічними і екзотичними. Наприклад, тут є манго, і дуже такий вибуховий ананас, ще кипарис, він додає більш ароматності цьому такому древесному і фруктовому аромату, який я любила у дощові дні, коли йшов дощ і була висока вологість, він дуже гарно звучить, неначе джунглі після дощу. Якщо ви полюбляєте уд або тропічні фруктові ноти, вам треба його затестити. Наприклад, ви можете придбати семпли з Equation Natural, їх онлайн-магазин має неймовірну кількість різних брендів, вибір там шикарний, в мене для вас є знижка, тому користуйтеся. Уся корисна інформація в описі під цим відео, але цей парфум я полюбляла носити саме в дощову погоду. А увечері, або навіть краще сказати вночі, мені подобалася новинка від Quinto Canto під назвою Hamartia. Подивіться на цей неймовірний флакон, аромат дуже потужний, він темний. Тут в нас є різні спеції, вони трішки різкі на початку, кардамон, коріандр в поєднанні з темним, навіть чорним шоколадом, який трішечки гірчить і дуже гарно поєднується з бобами кофейними. Кава тут темна, і пачулі, уся ця древесина, тут теж є, до речі, уд. Це все створює більш містичну атмосферу, він досить димний. Тут мені навіть щось відчувається від паленої карамелі, тому аромат для мене точно вечірній, навіть такий, знаєте, Теплий, гарно звучав, коли було більш прохолодно вночі, і він дуже статусний, з неймовірним шлейфом, як і усі аромати від Теренці. До речі, я була закохана в уд і туберозу. Мені здається, я для вас зняла добірку з парфумами, в яких є ці ноти. Якщо ви ще не подивилися, то раджу усім переглянути. Але говорячи про уд, мені дуже подобається ось ця парфумерна олійка. Ви знаєте, я їх обожнюю, від бренду Perfume Oil Expressions, яка називається Rose Oud 1970. Вона дуже схожа на неймовірний аромат від MFK Oud Satin Mood, який занадто дорогий для мене, але вони такі схожі, що зараз, я думаю, він мені вже і не треба, бо тут я теж відчуваю цю, знаєте, таку орієнтальну троянду в поєднанні з удом. В нього точно східний характер, ваніль тут поєднує усі ноти, не роблячи їх занадто солодкими. Аромат насправді дуже шлейфовий, звучить неймовірно дорого. Якщо ви полюбляєте орієнтальні аромати з нотами троянди та уду, вам точно треба затестити або цей аромат натхненний Oud Satin Mood, або ту удову колекцію від MFK. Але на цьому давайте я вам розповім про такий начебто їстівний аромат від бренду EPC Perfumes під назвою Tonka Sesame, бо він про чарівні боби тонка в поєднанні з сезамом. Знаєте, вони неймовірно смачні, ваніль тут з усіма лісовими горіхами і мигдалем. Вона солодка, але з дуже гарною текстурою. Пачулі, а вже ж додають ще більш текстури, більш такої, знаєте, шершавості. І геліотроп, навпаки, зглажує усі кути. Аромат пудровий, солодкий, їстівний, не начебто Ferrero Rocher у флаконі. Дуже раджу усім, хто полюбляє боби тонка, бо в поєднанні з сезамом це більш цікава, знаєте, композиція, і його файно носити, якщо або ввечері, знаєте, дивлячись якісь серіали, не треба взагалі жодних солодощів, можна насолоджуватись таким смачним солодким ароматом. Або якщо ви кудись йдете і хочете компліментів, бо він дуже звертає на себе увагу, бо звучить наче як цукерка, але у нішевому стилі. Ну добре, ми поговорили про темні, більш вечірні аромати. Ось цей парфум Nothing But Sea and Sky від бренду Une Nuit Nomade, він дуже легкий, досить простий, я б навіть сказала молекулярний, про сандал та мускус. Тут є бергамот на старті, який розкриває його. І він настільки легкий, не начебто ваша шкіра, але набагато краще, чуттєвіше. І його легко носити, бо він такий мінімалістичний, знаєте, завжди гарно сяде і до праці, на роботу. Так, <laughs> я пам'ятаю, <laughs> як ви мене поправили колись у коментарях. Або навіть, знаєте, в повсякденному житті, коли йдеш зробити Закупи в магазині або ще щось. Дуже легкий парфум, ненав'язливий, справді дуже гарно сідає на шкіру і просто зливається з нею. А ось аромат, який гарно звучить, коли у вас є куди піти, ви хочете трішки відрізнятися від усіх, але водночас звучати дуже сучасно, це аромат Хасі Вант від Nishane, який я рідко ношу, бо він насправді для мене більш чоловічий, але я надихнулася його поносити моїм бойфрендом, який щось почав носити в стилі Авентусу, і саме так звучить цей аромат. Тут є ось цей гарний тропічний ананас в поєднанні з більш гірким грейпфрутом, древесними нотами та мхом. Він нагадує мені сам Авентус, але він краще, як для мене. Знову ж таки, повторюся, більш чоловічий варіант, але я захотіла подивитися, що в моїй колекції є схоже на Авентус, але щось, що би я могла носити, і цей аромат насправді він дуже звертає на себе увагу, бо усі полюбляють Авентус, і це було дуже цікаво дивитися на реакцію людей, коли я носила більш чоловічий аромат, не унісекс або більш жіночний, як завжди. І ну, це було прикольно. До речі, цей бренд, він відрізняється, ну, насправді дуже високою якістю. Раджу всім затестити, якщо вас цікавить, де його можна знайти. Наприклад, на Seuil Avantgarde я маю для вас знижку. Але, говорячи про такі вибухові фруктові аромати, щось більш жіночне, набагато більш бюджетніше. Це новинка з колекції Daily Mood від Zara, яку я не пам'ятаю, чи я для вас оглядала чи ні, під назвою Thursday. Слухайте, він мені так неймовірно подобається. Я їм прям обливалася, бо це такий дуже приємний, трішечки кисловато фруктовий, навіть, я б сказала, ягідний аромат про лічі і ноту ревеню. Також тут є малинка, вона тут така соковита. В поєднанні з півонією, такою різкою, в ній є щось від червоного перця, тому вона не занадто квіткова, і солодкою базою з мускусу, різних цукерок, ванілі. Він нагадує мені Деліну, але не зовсім, знаєте, і цей аромат компліментарний, він такий, знаєте, дуже приємний, усім подобається, і мені подобалося його носити, бо це легко, приємно і дуже-дуже по-літньому, знаєте, ось коли було тепло, він мені дуже зайшов, такий рожевий і дуже смачний, знаєте, начебто сок з різних фруктів та ягід у флаконі. Але говорячи вже про такі приємні, може навіть рожеві аромати, я нещодавно придбала декілька. Ось, наприклад, Burberry Her Elixir з мого вішлісту. Мені дуже його хотілося, бо я закохалася у цей парфум з першого ж разу. Мені подобається ця колекція від Burberry, нагадує трішки Бакару, але більш таку гладку, Без таких, знаєте, різких кутів, які можуть віддавати медициною. Тут в нас є і полуниця, і червоні та різні навіть спілі темні ягоди, жасмін і ваніль, але все це нагадує мені більш лактонну історію, начебто ягідний мілкшейк у флаконі, дуже смачно, дуже гарно і файно до праці. Боже, я не знаю, він мені так піднімає настрій. Усім раджу затестити цю колекцію. Мій улюбленець все одно Intense, але цей дуже гарний, особливо на літо. Ще одна новинка, і я в шоці від себе, що я її придбала, це Оріана від Parfums de Marly, бо насправді їх аромати дуже дорогі, але я знайшла його по знижках в магазині, і, ви знаєте, це супер парфум, який нагадує мій улюблений аромат від Kilian Love Don't Be Shy, але він більш фруктовий, більш соковитий, трішки менш флоральний. Тут теж є ось ця гарна гурманіка, але через взбиті вершки, маршмеллоу, мускус, тут немає неролі і такої, знаєте, дуже солодкої гурманіки, як в Love Don't Be Shy. Він більш такий жіночний, легкий, романтичний, неймовірно мені подобається. Тримаю його на якісь особливі заходи. Наприклад, був День Незалежності. До речі, вітаю вас усіх з минулим святом. Я святкувала на демонстраціях, були мітинги в підтримку України у Франкфурті, і я його носила в вишиванці, це було щось неймовірне. Але говорячи про Parfums de Marly, до речі, боже, один з найкомпліментарніших парфумів цього місяця, який, ну прям приніс мені багато компліментів, це Valaya, новинка від цього бренду, і я маю тільки відливант бренду Pafori, дуже усім раджу його затестити, бо він неймовірний. Я вже багато насправді виносила і хочу флакон, такий гарний, біленький, бо аромат дуже гарно збалансований. Тут немає якихось нот, які би були гучніше за інші. Тут є багато різних флоральних, мускусних, таких дуже сучасних молекул, що тут є альдегіди і якась заблюрена фруктовість, але аромат настільки сучасно і дорого звучить, в нього є гарний об'ємний шлейф, але аромат сам по собі дуже такий, знаєте, повітряний, я б сказала так, і все одно люди його відчувають, людям він подобається. На роботі, в офісі, прям всі від нього кайфували. Але я особисто кайфую від Mango Milkshake. Дуже була рада затестити аромати бренду Fantasy Community Perfumes з Техасу, які ви можете придбати в Україні, і вони досить бюджетні, я просто в шоці, бо більшість нагадує мені насправді дуже популярні нішові аромати, але все одно в них є ізюминка, це не клони, і я маю для вас декілька таких коротеньких відео. Обов'язково передивіться, це для мене, знаєте, просто вибух цитрусових і фруктових нот. А вже ж це не начебто манголасі, я б навіть сказала, у флаконі з нотами жовтих квітів, такі як франжипані, іланг-іланг. Він нагадує десь відпустку на екзотичному півострові, Навколо вас море, різні квіти, ви можете їсти і тропічні цитруси, і фрукти прямо з дерев. Він такий дуже насичений і дуже реалістичний, дуже натуралістичний. Мені подобається неймовірно. Тут навіть є елемент червоного вина. Тому так, дуже цікавий. Він насправді і флоральний, і фруктовий, і цитрусовий, і свіжий, і дуже делікатний, незважаючи на увесь той жовтий і дуже такий ейфорійний вибух емоцій. Тому я його любила носити на вечірки, наприклад, було декілька днів народжень, і мені подобається влітку такі аромати саме те, що треба. Ну, а ви мені напишіть, які парфуми полюбляли ви у серпні. Якщо у вас залишилися питання, пишіть. Я завжди рада чути ваші відгуки і спілкуватися з вами у коментарях. Чекаю на ваші лайки, вподобайки, бо це допомагає моїм відео просуватися. А якщо ви можете підписатися на мій канал і навіть порадити його вашим друзям, це було би взагалі супер-пупер. Підтримуйте ЗСУ. Якщо купуєте парфуми, то тільки за моїми знижками. Уся корисна інформація в описі. І щоб залишатися в темі, обов'язково слідкуйте за мною у соціальних мережах. На сьогодні це все. Дуже дякую за перегляд. Слава Україні! Па-па!